Риби, добрий день! Я вас вітаю і хочу зробити для вас загальний таропрогноз на тиждень з 10 по 16 лютого і подивитися з вами енергію тижня, роботи, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Нагадую, таропрогноз загальний, тож дивіться ще свій знак асцендент або записуйтесь на особисту консультацію. Тож, рибки, дивимося, енергія тижня. Енергія тижня – четвірка пентаклів. Стабільне положення, мене все задовільняє, я обійняв свій ресурс, і я або намагаюся його зберегти, або я обійняв і мені все одно, воно моє, я нікому його не віддам. Я навіть не намагаюся зберегти, я обійняв, воно є, і ніхто у мене це не забере. Гарна карта. Головне, що ви зі своїм ресурсом, у вас така ідилія, вам комфортно і ви почуваєте себе впевнено і стабільно. Дивимося роботу для рибок. Робота, десятка жезлів. Дуже важко працювати. Або ви звалили на себе багато у цих всяких жезлів, або ваше керівництво звалило на вас багато роботи, і ви не знаєте, як його оце порозгрібати. Тож зробіть собі висновок, проаналізуйте, як краще зробити для вас, щоб виконати цей об'єм роботи, але зробити це комфортним для вас. Або, я ж кажу, залишити половину роботи, зробити її завтра, не все тягнути на собі, але або поділити серед інших співробітників, або розподілити на дні. Сьогодні зроблю одне, завтра друге, потім третє, а може четверте вже й взагалі не треба буде робити. Тож проаналізуйте, як ви працюєте, бо ви трошечки себе загнали. Дивимося фінанси для рибок. Фінанси, десятка мечів. На жаль, поки фінансів не буде. Або якщо вони будуть, бо це десятка, то ви одразу їх витратите. Але це карта такого завершеного етапу. Можливо, прийде остання виплата. От ви звільнилися з роботи, вам виплачували якийсь час гроші, і ось ця остання виплата вам зараз надійде. Я склоняюсь на те, що виплати все ж таки будуть, але не в великій кількості, і ви будете про це трошечки переживати. Дивимося стосунки для тих, хто в парі, стосунки. О, карта Сонця, у вас все класно, вам комфортно, у вас світло, у вас дуже тепло, ви на коні, сяє сонечко, навколо квіти, грає музика. Це така ідилія сімейного життя. І діти поруч, і коханий поруч, і все мене влаштовує, і взагалі це мій такий, да, мій панцир або мій будиночок щастя. Давайте дивитися для тих, хто тільки в пошуку. Трійка кубків, є шанс познайомитися з новою людиною і навіть піти вже на побачення, на чашечку кави або бокал вина, і вже з нею зустрітися і дуже приємно поспілкуватися. Ця карта про приємне спілкування. Тобто, якщо у вас буде, а, господі, свідання, ось ця зустріч, побачення, то воно буде дуже комфортно і для вас, і для тієї людини. Дивимося далі. Ой, здоров'я. Здоров'я, здоров'я, вісімка кубків. Ну, здоров'я не дуже. Треба піти відпочити, десь ви заморилися на роботі. Це карта уходу, уходу, я кидаю все і йду, просто йду, бо там мені комфортніше. Іду відпочити, слідкуйте за своєю рідиною, можливо, за спиною. Але я йду або відпочити, або просто виспатися, або з'їздити кудись на масажик, в спа-салончик. Десь от щось я йду, щось зробити для того, щоб відпочити, бо я просто заморився. Дивимося, застереження для рибок, застереження, застереження, відлюдник. Не дуже закривайтеся у собі, багато думати — це добре, але іноді треба виходити в люди, в світло і просто спілкуватися з людьми. Застереження може бути як інтернет-ресурс, щось пов'язане. Це може бути робота онлайн теж, да, застереження, вас можуть закрити, вас попереджують, що закриють. Або застереження, все, фініш а-ля комедія, харе працювати вдома, треба виходити на роботу. Відлюдник ще може бути застереження, що вас десь закриють. Це якась може бути ізоляція, це може бути самоізоляція. Я втомився, пішов відпочивати і на тиждень завис вдома. Я просто відпочиваю і восстанавливаю свій ресурс. Тобто застереження, можливо, не треба так багато зачинятися. Ще застереження, якщо пов'язано зі здоров'ям, то це може боліти спина, сустави, голова, да, організм трошки вже зносився. Тож карта може працювати на декілька сфер, яка саме вам підійде, не знаю, це тільки на особисті консультації. Ага, дивимося, Таро ангелів, пораду.
Таро ангелів порада. Дев'ятка чаш. Ваше желание исполнится, проблемы исчезнут, любовь к жизни. Подивіться, яка гарна карта. Ваші перешкоди, проблеми, вони всі зникнуть. Ваші мрії здійсниться, любов до життя. Приберіть оцей груз, приберіть оце, ну фінанси, понятно. Ось, о, любов до життя ваша, енергія тижня. Я маю те, що маю, але мрії здійснюються, а мрії – це щось додаткове, це додатковий ресурс, це додаткові дії, це додаткова енергія, це додаткові гроші. Як це сказати? Мрійте, мрійте більше, і ці мрії, вони поступово будуть здійснюватися і перевтілюватися до життя. У вас є цей ресурс, як карта поради. Мрійте, і воно, коли Всесвіт почує, що ви хочете конкретно, він вам це дасть. І ви тоді буде вау, ви будете дуже задоволені. То чому ні, якщо треба просто помріяти і не уходити в цього відлюдника. І на цій гарній ноті, дорогенькі риби, я кажу вам дякую, що додивилися до кінця, за ваші лайки, репости, за рекомендації друзям, за коментарі під цим відео. І я кажу вам па-па, до наступного тижня.